Тут у нас триста двадцять.
Так, следующий этап, ставим триста, зерно триста двадцать, да?
Так. І давайте, поки ви одразу пам'ятаєте, як воно на руку було, може з чорної почати. З центра і розширюємо.
По центру, по центру, да?
Да.
А, і грязелегче, да? Тому що тут чуть-чуть побрызгала. Вона як наче трошечки мильна така.
А тут она вообще не вырывается.
Рівномірно рухаємося так.
Добре.
Ви плотненько витискаєте, так? Да? Кожна ваша перешліфовка буде зменшувати матовість, переходити буде з зони фольги на сторону глянцю. Тому е, треба трошечки більше витрачати часу, ніж попередньою ротацію.
Ну да, то есть чем меньше фракция, тем больше время шлифовки.
Так. Це можна прибрати?
Да?
Спробуйте.
Да. Левая. Левая, да?
Білу, так.
О, мне начинает нравиться. Да? А ну, ще секундочку. Посвети, секунду.
Она разольется.
А?
Она разольется. Шлифовка.
Чем больше зерно, тем легче становится. Так, оно тогда не, не вырывает из-под рук.
Она уже сейчас гладкая по ощущениям.
Так, тому що тут кераміка — це такі е, трикутнички, які відносно глибоко вгризаються в будь-яку поверхню.
Да, да, да.
Вони такі цупкі стають, і вони дуже сильно тормозяться. Е, триста двадцятої градації там вже мікс керамічного зерна і оксида алюмінія. Алюміній відносно м'який мінерал, тому він, він і ширший, і він під час шліфовки він, е, швидше сідає. Тому якщо двісті, е, якщо сто вісімдесят і двісті двадцять вам, ну, достатньо на велику площину вистачить, то триста двадцять на ту саму площину треба, ну, там, в два рази більше. Тобто от такого розміру плітку, там шістдесят на сто двадцять, е, по одній вистачить по периметру пройти, триста двадцять треба буде дві-три.
Мгм.
Десь так.
Да.
Так, ну що, я думаю, можна переходити на інший тип абразива. Якщо ви тут нормально прошліфували, то можна.
А сколько всего этапов?
Всього шість.
Всего шесть этапов.
Так. Ну, можливо, е, поліровка — це вже сьомий етап.
Включая, включая полировку, да?
Шість етапів шліфовки і сьомий — це етап поліровки.
А. Ага.